Привіт, дорогі друзі! І це знову Андрій, канал Ремонт Душі. Якщо у вас вдома є буряк, ми можемо приготувати з нього класний квас. І зараз я вам розкажу, це напій, який споживали наші козаки. Він готується дуже просто, дуже швидко, а найважливіше, він корисний для печінки, для лімфи і для судин, а й особливо для нашого мозку. Ми беремо десь приблизно два буряка, завантажуємо його в трьохлітрову баночку. Зараз я це все зроблю. До речі, дорогі друзі, можете написати під цим відео, які ви ще знаєте рецепти ферментованих продуктів, і з яких можна робити квас. Я з радістю приготую вам цей квас і розповім про його користь. Одним словом, беремо буряк, чистимо його. Два бурячка, я взяв два бурячка, ріжемо його, не натираємо. Ріжемо його кубиками. Засипаємо в банку. Для покращення бродіння я беру хліб, але бажано його брати сухий і а, з натуральних продуктів. Я беру бездрожжовий, на заквасці кусочок висівкового хліба ламаємо туди. Додатково ми беремо ще в цей же ж самий квас, кидаємо одну столову ложку солі, без горки, просто таку столову ложку солі. У мене це кам'яна чорна сіль. Ну, десь така, я думаю, буде достатньо. Оп. І чесничину. Я її ще таку візьму. Розламаю. І для того, щоб квас краще бродив, звичайно, я додам свій улюблений мед. Я додам дві таких от чайних ложечки меду. <laughs> І все це ми заливаємо чистою водою. М-м, вибачайте, це мед. М-м. Мед з чесником. Дивний і приємний смак. Надо буде попрацювати над цим. Ну і що ми робимо? Наприкінці ми це все заливаємо водичкою чистенькою. Ставимо в тепле місце на три-п'ять днів. А отак от ми його льємо, льємо, льємо і трошечки залишаємо згори. Розмішуємо і ставимо його бродитися в тепле місце. Накриваємо зверху марлі і кожен день приходимо, помішуємо. Печіночку очищає, очищає лімфу, допомагає з виведенням токсинів, шлаків з організму, очищає судини і дуже корисний. Склянка в день, попили десять-дванадцять днів, подивилися на результат. Козацький напій. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал Ремонт Душі, пам'ятаємо, всі прості Доступні і якісно корисні речі в нас під ногами, під руками, вони в зоні вашої досяжності. Просто комусь не цікаво, щоб ви знали ці методи, ними користувалися, а ходили і лікувалися таблетками в лікарнях, ну і тому подібних речах. Просто, якісно, швидко і найголовніше зручно. Не забуваємо помішувати квас бурячковий. Це важливо. Раз в день. І якщо там зверху з'явиться плісінь, значить діла погані. Треба, щоб він просто заграв сам по собі. Контролюємо процес. Рухаємося далі до переможного козацького квасу. І так, процес бродіння наче відбувається нормально. Не забуваємо його помішувати щодня. Раз, два, це вже другий день пішов. Гарненько його розмішали, ніякої плісені нема. Квасок потихеньку підходить. Козацький квас. Накриваємо його кришечкою з дірочками. Ну, щоб тут в мене не була вся кухня червоного кольору від вибуху. Ми продовжуємо спостерігати. Думаю, що завтра, післязавтра вже почнемо знімати про перші проби. Ну що, банда? Значить, у нас польот нормальний. Третій день. Там от хлібчик, бурячок. Мішаємо третій раз його. Він бродить, аж гай шумить цей квас. Запитують мене рецепт. Рецепт в попередніх відео. Я вам швиденько можу зараз сказати, що тут бурячок, а, дві чайних ложки меду, столова ложка солі без горки, а, червоних два великих буряка і трошечки хліба чорного а, закинув. І от воно так бродить. Головне, щоб тут не було плісняви. В принципі, дуже непогано. Я думаю, що завтра вже будемо його куштувати. Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі. І зараз ми проводимо, правильно, дегустацію цього самого козацького квасу. Значить, що в нас тут вийшло? В нас вже все бродіння зупинилося. Ми бачимо, вже такий побілів трошки хлібець зверху, чуть-чуть незначний такий, знаєте. Ми зараз його знімаємо звідси. До речі, і мені під цим відео розповідали, що цей бурячок потім з цього квасу можна використовувати в борщі. Я не, не, ну, не пробував такий борщ ні разу робити, тому для мене це теж стане новим викликом. Але зараз запах просто неймовірний. Часник дає свою справу. Дає відтінок такий, знаєте, Зараз, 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 зараз. Так, хліб весь виловим, щоб він уже не створював нам зайвих історій. Так. Залишився один бурячок. Ми його потім перельємо в банку. От в таку трьохлітрову, двох. Зараз ми цим займемося процесом. А я навіть не знаю, що мені перше робити, його куштувати чи переливати. Мабуть, я його перелью спочатку. Ні, я його скуштую. Я не можу. Для мене, що я там буду переливати вам, це вам вже не буде цікаво. Вам цікаво, що я зробив, мені самому. Так. Чік. О, навіть бурячок один попав. Ну, дивіться. Скажу так. Це потужна історія. Він дуже чистий організм. Має яскравий буряковий колір. Пахне, запах такий, знаєте, бурячок, трохи чесничку. Кислинка така відчувається. М-м-м, зараз. Йо-майо! Це нектар. Народ. Я вам серйозно кажу. Воно таке ніжне вийшло. На смак. А. М-м-м. Це тепер напій номер один. Ні, напій номер один в нас був квас із кропиви, потім квас із бузини, а це квас із буряка. Але він... М-м-м. Який же він корисний, який же він смачний. Він допомагає з очищенням крові, лімфи, шлунку, тут пробіотики є. Він допомагає нормалізувати кишково-шлунковий тракт. М-м. Одним словом. М-м. М-м. Ось такий бурячок. Ну що, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Козацький квас з буряка і найголовніше, він у нас вийшов. До зустрічі в нових відео.